Усім привіт! Це друга частина нашого відео про подорож до Івано-Франківська. Дуже милого та затишного міста на заході України. Обов'язково подивіться нашу першу частину, а ми продовжуємо. Приємного перегляду! Такі гарні будиночки на площі Ринок. Такі
Ринки.
ринки, <laughs> такі малесенькі ринки, гарнесенькі.
Благодійний.
Знову ми вийшли на вулицю, найвідомішу вулицю — це Незалежності вулиця. Ми вже тут були сьогодні. Оця алея пам'яті, пам'яті героїв. І цю вулицю ще називають 100 метрівка. Чому називають? Не знаю чому, невідомо.
Що? Надія бачиш?
Тут знаходиться ось така інсталяція, як українці голіруч зупиняють зло. Це дуже метафорично, тому що от в 22-му році у нас майже не було ні армії, ну, вона була дуже маленька, так і ми дійсно майже голими руками зупиняли ворога. Спроба номер 2. Так. Хрест такий. Просимо відчиняти двері.
Да.
Так, добрий день.
Один студент. Да.
І це був якийсь костьол колись, правильно? Добрий день.
Добрий день. Ціна 20 40.
Да, тобто для того, щоб попасти сюди в музей, потрібно заплатити за дорослого 40 гривень, 20 гривень за студента. Діти 10 гривень.
До 14 безкоштовно.
До 14 безкоштовно. Да. Тут поховання Потоцьких.
Да, Андрія Потоцького. Нічого собі.
Ого.
І саркофаг Вікторії Лещинських.
Схід до крипти.
Вже що нічого.
І там є саркофаг.
Напевно, колись був, можливо.
Вау, а можливо був, так, дійсно. Ну, що вам сказати, були ми в цьому музеї.
Сходіть. <laughs> Так, я щось дуже втомлений. Трошки втомлений. Ідемо відпочинемо і, можливо, тоді в театр.
Який відпочинок? Надо тусіть.
Ви не повірите. Такий чубчик у мене. Ви не повірите, ми вирішили піти на сватання на Гончарівці, на виставу. Ось попереду якраз.
Культурна програма.
Так, ну ми подумали, а що вечором ще робити?
Я сподіваюсь, там є коньяк і ікра.
Так, ну що? <laughs> От. Підемо, тому що... Давай з цього боку. Тому що це цікаво, з чим вечором займатися. Сидіти в кафе. Це теж непогано. Але ми вже цілий день сидимо в кафе. Сидіти в номері, ну таке собі. Велику частину вже Івано-Франківська пройшлись. Завтра у нас ще парк Шевченка.
І, можливо, зранку це буде.
Рибалка.
А?
Рибалка.
Яка рибалка?
Ну, ти хотів на рибалку.
Я? Це Іван хотів на рибалку. Не Говерла, а... Де курорт?
Ні, ми не поїдемо туди.
Буковель.
Не поїдемо.
Чого? На таксі.
Не встигнемо.
Та на таксі туди і назад. Ранком, прям раночком, так, щоб, знаєш, світанок в горах.
Не знаю, не знаю.
Боже, це як буде клас.
Побачимо. Зараз покажу театр. Так, це Іван Франко.
І молодь за нього п'є коктейлі.
А, прямо в ньому п'є коктейлі.
Безалкогольні.
Так.
<laughs>
А це є театр.
Івана Франка.
Театр Івана Франка, ну, звичайно, Івано-Франківську, театр Івана Франка, біля пам'ятника Івана Франка.
І це перший пам'ятник Івана Франка, який ми побачили в цьому місці. <laughs> Чи не перший?
Так. Перший, я не пам'ятаю.
Перший.
Ой, гарний театр, схожий на нашу музкомедію чимось.
Угу.
І зараз...
Цікаво, чи можна буде квитки купити за 2 хвилини до вистави. Я думаю, можна.
Ну, люди стоять. Зараз побачимо.
Ой, яка дешева сім'я тут є.
Угу.
І піти в театр.
Так, і ми купили, коротше, з рук майже з рук купили квитки, тому що тут всі квитки розкуплені, нічого на місці немає, уявляєте, так що зараз ходимо сюди далеко.
Добрий день.
Добре.
Добрий день. Куди нам іти?
А які у вас місця?
Не розумію. Так, давайте.
Давайте я вам.
Ряд 15, місце 29, 20, місце.
Значить, у вас ліва сторона і 15 ряд, це другий після проходу.
Нам сюди.
Ага, дякую.
Ага, дякую, дякую. Ліво.
Ідемо за толпою, я так обично роблю. <laughs> Ось, да, десь тут.
Повна зала така. Що, ми вже тут? Прямо так <laughs> квиточечки є. Так. Повна зала, повна зала. От гляньте, скільки народу. Я скажу, ми квитки взяли з рук. Тобто нічого не все викуплене. І нам просто продали втридорого.
Та ні.
Ні?
Нам продали за тією ціною, яку 250 і 250.
А, продали за тією ж ціною, що на квиточку 30.
Це жінка, що знаєш, не повертати гроші.
Ну да.
Так що ми навіть послугу зробили.
Це знай своє товче, йому б тільки пить та пить.
Кожен чоловік має право пити!
Так за що ж пить?
За друга! За любов! За жінок! За Україну!
Якщо бій до бою, якщо мир до миру, гостям хліб і сіллю, в єдності то сила.
Як поживаєш при бубні? Перепрошую, добродію, але я проживаю при церкві. А наші молоді, оце ж як будуть любитися, да не лінуючись працювати, так зароблять ще дужче, ніж у самого Стецька.
О! Я вам ще більше дам, щоб ви від мене відчепилися. Молодий я ще.
Ну?
Не до женіння мені.
Ну.
Я передумав. Мені в голові наука. Я поступив. А там, розумієте, гуртожиток, дівчата. Батько! Будьте ласкаві, ну не силуйте мене швидше часу.
Ну, та не силуй дитину, ну та ну.
Не хочеш? Ні. Угу. Добре? То не можна було так зразу 2 години це грати. Дякую.
Бачите, теж така виставка, як знімали Довбуш. Сучасна комедія, сучасний театр має бути саме таким. Як Слава каже, що дуже багато було молоді тут, і що в нас молодь не ходить, я йому заперечу, тому що у нас молодь ходить.
Просто я згадую кожну середу білу акацію ставлять в Одесі.
Дивися, на які вистави ми ходили, і там було досить багато молоді. Ну, як мінімум, нас двоє. <laughs>
Да. Це правда.
Це круто. Гарний вечір такий. Мені сподобався.
Тепленький вечір.
Ми погуляли сьогодні по місту, ми пройшлися, подивилися якісь визначні місця Івано-Франківську, не всі, так, але є. Потім завершили день гарним таким приємним походом в театр. І зараз, можливо, десь повечеряємо і будемо чекати комендантську годину.
Не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь. Та хіба зуміє голос подолати цю печаль?
Тут так багато молоді.
О, Дерибасівська.
Ну ні, ну те, що відбувається на Дерибасівській, точно не відбувається тут. А ні. Да. Точно Одеса, да.
Що? Що, білий налив, все, це максимальна концентрація Одеси на квадратний кілометр.
<laughs> Таке враження, ніби це тільки в Одесі.
Метр. Ну, я тільки в Одесі і тусуюсь в основному, поэтому да.
Що ті заклади тільки в Одесі, розумієш?
Коли я був на чаті, здається, 1 квітня у них була акція, типу, вони такі, типу, зробимо День ностальгії і євро, це ж, типу, називається One Euro Bar.
Так.
І все, типу, прив'язано до курсу євро. Тобто євро піднявся, у них ціни подорожчали.
Так. Так.
Кажемо, зробимо так, як було. Дякуємо. Дякуємо.
Зробимо. Хлопчик.
<laughs>
Зробимо так, як було колись. Типу, давайте євро по 27. І, типу, у них всі напої були по 27, устриці по 27, ну все, типу.
Ага. І що?
І все.
А.
Конец.
<laughs> Кінець історії.
Да.
<laughs>
Собственно говоря, що мало бути ще.
Останній день в...
Івано-Франківську.
Їдемо.
Йдемо прогуляємося ще. Може, підемо до цього маєтку, кого там? Шептицьких, Вербицьких, Потоцьких.
Потоцький.
Ну, майже вгадав.
Ой, свята неділенька. Як це це? Зі святою неділенькою вас.
Нам туди.
Ще й туди.
Він там.
Ще й там. Ну давай. А тут в цій церкві.
А, там богослужіння.
Зробив базар. Слава.
Да. Купив оцю футболочку. Боже, це Івано-Франківськ, місто шопінга.
<laughs> Треба їхати стільки-то кілометрів для того, щоб 14 годин в потязі, щоб купити куртку, футболку і носки.
<laughs> 14 годин в потязі. <laughs> І кепку.
А, і кепку.
От. Я так нормально прибалахлився, тобі скажу. Ну, носки були дорогі. Футболочки у нас на привозі так же само за такі ціни можна купувати. Єдине, що навіть що це кожзам.
Єдине, що просто ми на привоз знаходимо, а так би, може, і дійсно.
Да. А так би, може би і вдягалися, да. І досить непогано, мені подобається. Потоцьких бар. А оце він?
Це церква.
Чи реконструюється?
Це будується нова церква. Якийсь новий храм.
Ні, а то щось чертежі, мені здається, старого.
Це монумент Вознесіння Христова. Дуже видно, що релігійне. Тут релігійна община, спільнота, релігійна спільнота дуже велика, так? Тому що і багато віруючих, тому що дуже багато різних релігійних пам'яток, символів, пам'ятників, церков таких, так.
Символів. Да. Церков. Причому різних і УПЦ, і ПЦУ. Ну і ще є Українська православна церква, є Православна церква України.
А чому ти сюди вирішив?
А так пообідаємо зараз.
А.
От, і греко-католицька, і католицька община. Да, таке релігійне місто. Зі мною в храмі навіть поздоровалися, слава Ісусу Христу.
Ну,
Я був у восторгі. Я так хотів, щоб зі мною так поздоровались. І я не розтірявся і відповів навіки слава Богу.
О, дивися, ти питав, що таке гливи.
Це не глива.
Це глива.
Це не глива.
Це глива. Ось це глива. Хочеш, залізо зніму тобі?
Не треба мені знімати гливу. Це...
Хочеш глив?
Ні.
<laughs> Це правда глива, серйозно.
От ми наткнулися на Криївку теж тут. Це паб. Бар, паб. Криївка, слово, саме слово, що означає Криївка? Слово Криївка означає сховок.
Сховок.
Сховок, так. Схоронитися, скритися. Ну, типа Криївка. Ось, це слово означає. Я просто його показав, цей паб, тому що у Львові теж є Криївка, і ми до неї ходили. Пам'ятаєш, спускалися? Ти не пам'ятаєш?
У мене слабка короткочасна пам'ять. <laughs>
Це було вже давно, так що це довгочасна пам'ять має бути.
Ця цвіте, дивися.
Магнолія.
Магнолія.
Ми підходимо до Палацу Потоцьких.
Щось там людей немає, скажу, що він закритий в неділю.
В неділю так може бути закрито. <coughs>
Блін.
Ну, це вхід, але де сам палац?
Ось Польща Перша світова війна.
Ось, ми бачимо на світлинах.
Брама залишилася.
Угу.
Угу.
От бачиш, це комплекс колишнього палацу Потоцьких і це схема розбудови фортеці. Пам'ятаєш, я казав, що фортеця, яку будувала, вона мала 6 променів таких, так?
Да.
Ось, і тому
І оце був палац.
якраз тут зображено.
Тут був палац Потоцьких, напевно.
Так? Так.
Він такий був во главі.
Угу. Мурований замок він був, який був укомплектований, уфортифікований двома бастіонами.
А, так все-таки Потоцькі це стара ця.
Ну, старий, та, це старий рід.
Да, дуже старий рід вон до Станіслав Потоцький, в честь якого, напевно, назвали це місто.
Звичайно.
Ось сюди народився.
Угу. Оце суниця.
Це є полуниця, пане Ранго.
Полуниця?
Так, полуниця, не суниця. Джолі, рано. Дивіться, яка вона вже цвісти буде, видите?
Ага.
Я даю вам, виберу вам гарні кошти.
А по чому вона?
По 5, вам по 4 кошти.
Дивіться, які тут гарні писанки.
Це страуси.
Це страусини, писанку, а це все і по 100 гривень можна взагалі придбати, покласти.
Так, я вам відкрию. Оце за 1000.
Ні, я маю на увазі оці маленькі.
Так.
По 100 гривень, а це за 1000. Дивіться, яка краса.
Боже, це ж все розписується вручну.
І це все вручну розписано.
Яка краса.
Угу.
Дуже смачний букс.
Так що раджу сюди прийти до цієї пані і тут взяти цей.
Дякую. А ви тут робите на телеканалі, так?
Ні, ми на Ютубі працюємо.
Так.
<laughs> От, так що тут в неї дуже смачні і сири різні, і писанки, так що прям приходьте.
І масло. Придбав сестрі книжки. 100 українських казок, 2 томи. Міське озеро.
Міське так називається. Тут можна рибалити. А, дякую. Тут можна рибалити. Зараз нерест риби заборонено з 1 до 10.06. Ось. А це...
Підводний дрон. Там десь люди рибу ловлять.
То каже, що не можна. Відпочити, на каяках, таку риболовлю. Це вам просто дуже-дуже полюбляє рибалку. Риболовлю.
Руками сомів засовуєш таку руку в дюрку, і сом тебе кусає.
Угу. Угу.
<laughs> Ну, у нього немає зубів. Ти тако йому засовуєш цей, він нападає на тебе, ти таку рукою його витягуєш.
В глотку і ти його. А, ого.
Да. Це безпечно, але стрьомно.
<laughs> Та, але стрьомно, правда.
<laughs> А мамин друг дитинства, Діма Смірнов, вчив мене ловити раків, пам'ятаю.
Угу.
І він тако, виходить, ми з ним заплили за камиші. І він тако, о, каже, нора, давай сюди руку, засовуй руку. І мені треба було засунути руку в невідомість. <laughs> Мені було років 12.
О Боже.
Я засовую.
Так, але ж, вони ж боляче щипаються?
Вони, ну, щипаються не дуже боляче, вони прям не розрізають.
Не дуже?
О, дивися, яка качечка.
Ага.
Боже, кольорова.
Ну, це качур.
І. Да, це качур. І, коротше, я висовую свого перш.
О, це священник. Бачиш, веде молодь кудись.
Да? Да.
Угу.
І він мені таки потім каже: інколи в норах живуть ондатри. Ондатри відкусують пальці. А це міст закоханих.
Місць закоханих.
Да.
Зараз станемо, вийдемо там, де може буде видно. Точно, місць закоханих. Бо там сердечко, типу, намальовано, чи що це?
Да, і на карті позначено як міст закоханих.
Ну, дійшли до цього моста. А де ти кажеш, арка? А, арка закоханих ось там на тому боці. Ось, якщо ви бачите, ось це. Арочка, арочка. Така цей зроблена у вигляді сердечка. Арочка.
Вибачте, а звідси можна воду пити?
Нібито так, я не
Нібито так. Добре.
Це
Там табличка є, що можна.
така альтаночка Діви Марії. Кажуть, що наче можна. А може не треба було виливати?
Ну, вже пізно. Попробуємо, що можна звідси пити. Споживання води дозволено.
Ага, ти цей. І?
Немає якогось такого смаку.
Ти не зцілився від Діви Марії? Окей. Це коледж фізичного виховання, і тут вчиться брат Славка. Він зараз йому сторіс записує. А ось тепер ми дійшли, власне, до парку, тому що там, де ми були, це не парк Шевченка, це просто озеро, а парк ось тут, вхід ось тут. Тому наша дезінформація. Ми трошки дезінформували, тому що парк Шевченка тут, а не ось там біля озера. Ось якась садиба тут.
Гарно, але я вже бачу, що вони працюючі.
А це, схоже, мандаринки.
Їх можна завести теж так
Угу. А там лебеді з того боку, бачиш.
на столі. Лебеді, лебеді, лебеді.
Лебеді кохання.
Прилітають тільки раз.
Вперше і востаннє. Ходімо через цей місточок.
Та копимо кленовий листочок.
Схопимо <laughs> листочок. Тут сплять квіти.
Там є щось.
Іванка, ти скільки гарний.
Ой, це така.
Нам ще потрібно підбити результати конкурсу під першою частиною відео про Івано-Франківськ. І переможницею є Лариса Швець, яка зібрала найбільшу кількість лайків своїм коментарем. Дякую за участь. Обов'язково зв'яжіться з нами на електронну пошту, і ми домовимося, як відправити вам ваш подаруночок. І це ось такі дуже милі, дуже гарні носочки. Так, але конкурс продовжується. Конкурс продовжується, тому що отакий набір чаю. Він називається <laughs> Бандера, так? Ягідний чай у фільтр-пакетиках отримає коментар, який збере більше лайків, або буде найоригінальнішим, або буде найцікавішим. Тому під цим відео, так? Тому беріть участь в цьому конкурсі і отримайте дуже класний запашний чай. Обіймаємо вас зі Славком і до зустрічі у нових відео. Їмо морозиво. Які гарні квітучі дерева.
Капаємо.
Ой, а це ми знаходимося біля
Парку атракціонів.
парку атракціонів, тому так галасно.
Ні, давайте просто погуляємо, Андрій, вже не треба.
Такі слоники, такі гарні доглянуті клумби.
Я би ще на озері сфоткав.
Дуже мені подобається. Як я люблю. Так, я би в себе робив щось таке на діляночці. Дуже гарно.
І пропусти голови, щоб більше ми і не спали спина до спини. Не мовчи, бо мовчання вбивало нас, де бувало із нами не раз. Час
А ось і пам'ятник Шевченка.
не мовчи, говори нам святий Голови, щоб більше і не спали спина до
Ну що, ми завершуємо нашу поїздку. І ось-ось прибуде таксі.
Прибуде таксі.
Я хотів сказати, що ось-ось прибуде <laughs> потяг, так? Ну, але ми просто на вулиці п'ємо ще напої. О, Слава собі Хорнет замовив. Хто в темі, той знає.
Джміль.
Ось, і хороша така була поїздка, хороша прогулянка, і ми,
Повторимо.
можливо, повторимо. А вас чекають сюрпризи. Пам'ятаєте наше завдання, хто напише найкращий коментар, найвеселіший, найгостріший, той отримає від нас подарунок. І це буде носки і чай.
З Франківська. <laughs> Так, пішли.